Вітаю з завершенням робочого тижня. На календарі п'ятниця, третє травня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні мої колеги працювали над наступними темами. Перший евакуаційний потяг до Волині. п'ятдесят три мешканця Донеччини відправились до більш безпечного місця.
Жахлива ситуація дуже, дуже страшно. Зважились на евакуацію, бо сидіти тут дуже небезпечно.
Новий стенд для шевронів. Як виглядає стела на в'їзді в Донецьку область після гучного скандалу?
Оце зробили погано, коли замалювали, то що дуже багато хлопців погибло, і наших, і других бригад, і тут всі були автографи е, всіх бригад. Ну, не, не треба було цього робити.
Аби свята пройшли безпечно. У Покровську рятувальники нагадали правила безпеки під час Великодня.
Як положено, дивимося, наглядаємо, все робимо як потрібно.
Щеплення Б Ц Ж проти туберкульозу. Чому важливо вакцинувати дітей і як діяти, якщо пропустили щеплення?
Що стосується захворювання на туберкульоз органів дихання, то потрібно сказати, що в цьому році у нас захворюваність нижче минулого року аналогічного періоду.
Найголовніше свято для вірян, коли покровчани зможуть відвідати великодню літургію й освятити кошики.
З семи десь до пів дев'ятого буде богослужіння. Ось, а з пів дев'ятого десь, ну, я думаю, до одинадцятої ми будемо тут, до, ну, до пів одинадцятого, до одинадцятої будемо тут чекати людей на освячення кошиків.
Великодні подарунки від Сергія Андрійченка. Малеча Срібного отримала смачні паски.
Радість неба являє, Пасха щиро вітає. Радуйся щиро нині, Бог дав радість всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес!
Вже традиційно розпочинаємо наш інформаційний випуск з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
Окупанти вбили двох людей на Донеччині, серед них дитина. Ще четверо мирних жителів зазнали поранень. За добу поліція зареєструвала дві тисячі сто двадцять один ворожий обстріл. Армія Ер Еф накрила вогнем тринадцять населених пунктів. Міста Костянтинівка, Красногорівка, Курахове, Лиман, Торецьк, Часів Яр, селища Велика Новосілка, Райгородок, села Андріївка, Ганнівка, Калинове Краматорського району, Костянтинопіль, Мемрик. Пошкоджено двадцять один цивільний об'єкт, чотирнадцять житлових будинків, підприємство, автомобілі, залізничні рейки та ЛЕП. По Мемрику Росія вдарила з ер ес зе ве «Град». Загинули дванадцятирічна дівчинка та жінка. Ще двоє людей отримали травми. Руйнувань зазнали сім приватних осель та автомобіль. Внаслідок артобстрілів одну людину поранено у Красногорівці та одну у Великій Новосілці. Снарядами пошкоджено домівки.
У Лимані ворог атакував приватний будинок та два цивільних авто. У Костянтинівці пошкоджено приватну оселю. В обох випадках без постраждалих. Крім того, в ніч на третє травня російські війська обстріляли Костянтинівку. Тип озброєння встановлюється. Пошкоджено п'ять приватних будинків, цивільне авто, перебито комунікації. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Сьогодні вранці ворог обстріляв місто Курахове осколково-фугасними боєприпасами. В зоні ураження опинилася центральна частина міста. Пошкоджено багатоповерхівки. Поранено двоє людей, двоє загинули. Вся інформація щодо пошкоджень та руйнувань уточнюється. Про це повідомляє начальник Курахівської Ем Ве А. Перший евакуаційний потяг до Волині. п'ятдесят три мешканця Донеччини відправились до більш безпечного місця. Поспілкуватися з ними встигла знімальна група телебачення КАПРІ.
Вже не перший рік триває евакуація цивільних мешканців Донеччини. Через активні бойові дії багато людей покинули область, виїхавши у безпечні регіони України. Бо зараз найважливіше – зберегти життя. Так, з другого травня дві тисячі двадцять четвертого року розпочалась безкоштовна евакуація до територіальних громад Волинської області. Вокзал Покровська вже давно став місцем, де можна побачити справжні емоції, адже залишаючи близьких та покидаючи рідні домівки, люди не стримують сліз. У кожного, хто сідає до потяга, своя історія порятунку. Покровчанка Юлія евакуюється до більш безпечного місця заради своєї маленької донечки Ангеліни, але це рішення далося їй нелегко.
Жахлива ситуація дуже, дуже страшно. Зважились на евакуацію, бо сидіти тут дуже небезпечно. Дай Боже, щоб у нас все налагодилося. Повернемось додому. Заради дитини дуже страшно. Скільки можна спати в коридорі? Постійно спимо в коридорі. Через те, що гупає, то літає. Може, там буде трохи спокійніше. Боїться, також боїться. Мама, і ракети літають, і в коридор пішли. Тривога. Дитина знає в три роки, що таке тривога, що таке ракети. Все знає. І ховається, і в коридорі. Я думаю, що може налагодитися.
Уже відчувається, що смаженим пахне, тому доводиться. Дуже сильно чути ось бахкає, навіть онука іноді погано спить. Через те, що звуки бахкання дуже чутно, так що доводиться виїжджати.
Так что приходится выезжать.
Вночі так, уночі взагалі я не знаю, чи сидіти, чи виходити, чи спати, не знаєш.
Чи спать, не знаешь.
Я мрію жити у своїй квартирі та щоб був мир. Ось це найголовніше, як на мене, тут усі так хочуть.
Деякі люди кажуть, змушені не вперше міняти місце проживання та шукати більш безпечний прихисток.
Ми з міста Добропілля, але я переселенка ще з чотирнадцятого року з міста Чистякова, це Торез, раніше це Горлівська громада. Ось, ми з дитиною направляємося в Волинську область. Ну, знаєте, з, з кожним днем трошки все як дуже переживаю за дитину, тому що постійні то вибухи, то е, лякає її, тому треба більш безпечне місце переїхати, щоб дитина була у спокої. Плануємо повернутися додому і підіймати наш край.
Ну як страшно, звісно, що прильоти, що дитина, рятувати їдемо дітей наших.
Ну как, ну страшно, конечно, что прилеты, что ребенка как бы спасать едем, <laughs> детей наших.
Були прильоти, у нас там ринок хитрий називається.
У нас там базар хитрый, хитрый называется, и там же люди поубивало, мы только приехали, и сколько неделя прошла, и вот это началось.
Там же людей повбивало, тільки приїхали. І скільки? Тиждень минув, і ось це почалося, а потім все гірше, гірше, початок. Ось ці постійно.
А потом все хуже и хуже начало. Вот эти ж постоянно в школу прилетело, возле нас там рядом.
До школи прилетіло біля нас там поряд. Ну що, школи немає.
Ну что, школы нету. Страшно, страшно жить там сейчас пока месть.
Страшно, страшно жити там зараз поки що. Хочеться повернутись, звичайно, додому.
Хочется вернуться, конечно, домой. Не хотелось бы уезжать с дому своего.
Не хотілося б їхати зі свого дому. Я і так зараз.
Я и так сейчас душа аж рвется домой назад.
Душа рветься додому назад.
Для літніх людей евакуація дається ще важче, але рідні стіни, за які багато хто чіпляється, не вбережуть від ворожого снаряду.
Родилася в війну і треба погибати в війну. Ото так. Нехорошо, звісно, на що робити. Коли воно кончиться, Бог святий знає тільки. Та, біда та й вся, а що мене заставляє? Горе заставляє. Ну, мене троє дівчат. Ну, вони не хочуть їх. Сказали, що Бог дасть, та й буде. Ну, ну так вони і ногами ходять, а як я з палками, куди я де добіжу? Я вже казала, кажу, в посадку підемо, щоб мир був, щоб не гибли люди так. Господи, як подивися, хати.
Тож відтак евакуаційні поїзди з Покровська приймає Волинь. Потяг курсуватиме один раз на вісім днів. Дата відправлення потяга зі станції Покровськ – десяте, вісімнадцяте та двадцять шосте травня. Щоб врятувати свою родину від постійних обстрілів та безкоштовно виїхати до безпечного регіону, необхідно залишити заявку за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять або нуль шістдесят шість двісті вісімдесят п'ять шістдесят два дев'яносто. Евакуація рятує життя. Бережіть себе.
У війні з окупантами загинув герой Новогродівської громади. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Лиманському напрямку загинув молодший лейтенант Антон Яценко. Чоловік народився у селищі Миколаївка. За життя він працював на вугільних підприємствах Донеччини. Служив у лавах Збройних сил України з липня дві тисячі двадцять другого року. Поховання героя відбудеться в населеному пункті Водички на Хмельниччині, де зараз мешкає родина загиблого. Вічна пам'ять та слава українському захисникові. Новий стенд для шевронів. Як виглядає стела на в'їзді в Донецьку область після гучного скандалу, дізнавалися мої колеги.
Декілька тижнів тому не тільки Донеччину, а й усю Україну сколихнула новина про те, що активісти з Покровська пофарбували стелу на в'їзді у Донецьку область. І начебто на перший погляд добру справу зробили, але суспільство обурилося тим, що були зафарбовані написи військових та волонтерів, які докладають титанічних зусиль для оборони області. Соцмережі заповнилися коментарями, що таким чином активісти спаплюжили пам'ять про цих людей, адже декого з них уже взагалі немає в живих. Навколо цієї теми суперечки точилися декілька днів. У цей же час військові та волонтери почали наново залишати свої імена на стелі. Імена, які сьогодні творять історію Донеччини і всієї України. І сьогодні стела на в'їзді у Донецьку область виглядає ось так. Варто відзначити, що наприкінці березня бійці одного з підрозділів відновили фундамент біля стели, очистили місце від сміття, приварили та пофарбували металеві жердини для прапорів. Тоді ж там замайоріли стяги тих бригад, батальйонів і підрозділів Сил оборони, які героїчно боронять Донеччину від російського окупанта. А сьогодні тут уже можна побачити ще й спеціальний стенд. Передбачений він для військових шевронів, і бійці з різних підрозділів уже залишили їх тут не один десяток.
Оце зробили погано, коли замалювали, то що дуже багато хлопців погибло. І наших, і других бригад. І тут всі були автографи е, всіх бригад. Ну, не, не треба було цього робити.
Ставилися до того, що її перефарбували ось нещодавно?
Дуже негативно.
Да, да, ми теж так. Що
Ну, все одно наш народ дуже швидко, да, виправдався.
Відновили.
Да, відновили зразу.
Да, молодці.
Уже багато років Донеччина потерпає від окупантів, і ми щиро дякуємо кожному захиснику і кожній захисниці, які, ризикуючи власним життям та здоров'ям, боронять нашу рідну землю. Дякуємо всім волонтерам, які роблять надзвичайно важливу роботу, допомагають військовим і цивільним. Дякуємо всім причетним до того, аби над нашою Донеччиною майорів жовто-блакитний стяг. Віримо у З С У, віримо у перемогу. Все буде Україна!
В селищі Михайлівка Новогродівської громади на пожежі загинув чоловік. третього квітня близько третьої ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у приватному житловому будинку. До місця виклику прибули рятувальники та встановили, що відбувається горіння будинку по всій площі. У ході гасіння пожежі рятувальники в одній із кімнат виявили тіло чоловіка. Надзвичайники ліквідували пожежу о шостій ранку. Причина та обставини пожежі встановлюються відповідними фахівцями. Аби свята пройшли безпечно, у Покровську рятувальники нагадали правила безпеки під час Великодня. Подробиці у наступному сюжеті. Наближається одне з найбільших релігійних свят – Великдень. У цей день велика кількість людей збирається в храмах, аби помолитися та освятити свої кошики. Під час літургії священнослужителі та віряни використовують у приміщеннях відкритий вогонь, який при необережному поводженні може призвести до пожежі.
Під час богослужінь будьте особливо обережні зі свічками. Тримайте їх в руках обережно, використовуйте носовички під свічки, уникайте попадання вогню на одяг чи предмети, які можуть загорітися. Також перед відвідуванням церкви ознайомтеся з планом евакуації в разі пожежі та місцями, де розташовані засоби для гасіння, такі як вогнегасник та інші. Будьте уважні до дітей, прослідкуйте, щоб діти перебували під наглядом дорослих та не бавилися з вогнем.
Аби нагадати мешканцям Покровська про необхідність дотримання правил пожежної безпеки під час святкування Великодня, рятувальники вирушили в інформаційний рейд та роздали людям роз'яснювальні листівки з основними правилами під час служіння в храмі.
Дотримуюся. Ну як, свічки, за свічками ми стежимо. От. Ну і за громадянами, які в церкві, я роблю в церкві. І, звісно, стежимо за всім.
Я робитиму, тому що я завжди робила. Скільки років ми живемо, стільки років ми завжди звикли до цього. Все буду робити, як роблю.
Особливо в наш час, тому що мало того, що небезпечна, небезпека і так нас завжди, а в церкві, я думаю, там, де великий натовп людей, потрібно зберігати спокій в натовпі і правила безпеки також під час вогню. Треба, Треба дотримуватись, звичайно.
Буду йти до церкви? Так, дотримуюсь.
Щоб безпека була.
Була.
Постійно ходимо до церкви на свята.
Праздники. Дотримуватися правил безпеки. Да, потрібно. Це дуже важливо.
Особливо діти, вони...
Особливо діти, да. За ними слідкувати треба.
Постою, хай побризкають. А ось подія, може, війна закінчиться. Як положено, дивимося, наглядаємо, все робимо як потрібно.
Я вважаю, що на даний час треба бути безпечними під час війни і, мабуть, варто вдома перебути з родиною.
Тож навіть у святкові дні необхідно дотримуватися всіх правил безпеки, адже ваша уважність та обережність – запорука вашого життя. І пам'ятайте, у разі виникнення надзвичайної ситуації необхідно негайно звернутися до служби порятунку за номером сто один. Бережіть себе та безпечних вам свят. Сергій Горбунов – новий начальник Костянтинівської міської військової адміністрації. Відповідне розпорядження підписав напередодні президент України Володимир Зеленський. Щеплення Б Ц Ж проти туберкульозу. Чому важливо вакцинувати дітей і як діяти, якщо пропустили щеплення, розповіли відповідні фахівці.
За перший квартал цього року на Донеччині народилося триста дванадцять дітей. вісімдесят дев'ять з них отримали усі необхідні щеплення у пологових будинках, зокрема Б Ц Ж.
Ну, що стосується захворювання на туберкульоз органів дихання, то потрібно сказати, що в цьому році у нас захворюваність нижче минулого року аналогічного періоду на сім відсотків, але незначно підвищилась захворюваність саме бацилярними формами туберкульозу.
Загалом в Україні обов'язковими є щеплення проти десяти небезпечних хвороб – туберкульозу, гепатиту Б, кашлюку, дифтерії, правця, поліомієліту, гемофільної інфекції, кору, краснухи, епідемічного паротиту. Усі вони внесені до національного календаря профілактичних щеплень і держава надає їх безоплатно.
Щеплення вакциною Б Ц Ж має особливості, тому що ця вакцина жива, але штами, які входять в склад цієї вакцини, вони ослаблені і не причиняють ніякого вреда немовляті. Нагадую, що щеплення проводиться на третій-п'ятий день життя дитини. І особливістю цієї вакцини є те, що вона має місцеву реакцію і на місці в конечному счеті до року буде рубчик.
Попри війну, інфекційні захворювання нікуди не поділися. І МОЗ продовжує реєструвати випадки інфекційних захворювань, появі яких можна було б запобігти вакцинацією. Тож інформування населення з приводу проведення щеплень є сьогодні обов'язковим. І вже рік в Україні працює національний портал з імунізації.
На цьому порталі можна дізнатися про національний календар щеплень дітей та дорослих та вакцини, які використовуються в Україні, групи ризику, які мають обов'язково щепитися від інфекційних захворювань, та про вакцинацію за професією.
Медики наголошують, важливо не пропускати обов'язкові щеплення. Для цього варто звернутися до сімейного лікаря чи педіатра. Спеціаліст допоможе вам скласти індивідуальний графік щеплень. У разі переїзду в інше місто чи область потрібно звернутися до найближчої амбулаторії та разом з новим лікарем перевірити вакцинальний статус дитини і скласти графік необхідних оглядів та щеплень, які були пропущені.
У Селидівській центральній міській лікарні працює телефон довіри психологічної допомоги. Потребуючі можуть звернутися за фаховою допомогою з понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку до п'ятнадцятої години за номером телефону нуль шістдесят шість дев'ятсот дев'яносто шість нуль один сімдесят п'ять. Найголовніше свято для вірян. Коли та у котрій покровчани зможуть відвідати великодню літургію й освятити кошики, розповідаємо далі.
Великдень – це одне з найдавніших християнських свят. Цього дня віруючі згадують про чудове Воскресіння Ісуса Христа, яке сталося через три дні після того, як його розіп'яли на хресті. Свято символізує перемогу життя над смертю, святості над гріхом. Великдень завжди відзначається у неділю, оскільки саме в останній день тижня воскрес Христос.
У цю неділю ми будемо святкувати Христову Воскресіння, Пасху, Великодень. І знову ж таки, на жаль, це ще ми не досягли перемоги, як досяг Христос. Тому знову в час війни ми святкуємо Пасху і молимо Господа, щоб як Він переміг смерть, так і нам перемогти ту смерть, яку несе ворог на нашій країні, вбиваючи українців. Тому в цей день, ну, звісно, бажано б прийти до церкви,
Олександр Солдатенко закликає вірян, які бажають прийти до церкви, не забувати про безпекову ситуацію.
щоб мали якийсь часовий таймінг. Якщо ви хочете прийти, то щоб не скупчувалися, прийшли одні люди освятили, прийшли другі освятили, чи якось на, на такому розстоянні, щоб не, не створювати Подбати про свою безпеку, це, звісно, що це першочергове.
Заборони на Великдень такі ж, як і на будь-яке інше велике церковне свято. У Воскресіння Христове не варто робити наступне.
Звісно, забороняється сваритися. Забороняється сваритися, забороняється дратися, забороняється, ну, робити. Якщо по можливості від, від, відкласти всі хатні справи, огородні справи.
У ранок Великодня українці відвідують богослужіння. До храму приносять кошики з продуктами, крашенками та пасками. Освячену їжу ставлять на стіл та запрошують усю родину, аби відсвяткувати Великдень.
Все вже після того, піст закінчиться, можна вживати все, що люди приготували, все, що їхнє серце обмежувало, чого вони відмовилися заради Христа, заради посту.
Пан Олександр розповів, о котрій годині розпочнеться богослужіння та освячення кошиків.
Того, щоб зустріти Пасху Христову, для того, щоб разом соборно воскликнути «Христос Воскрес». З сіми десь до пів дев'ятого буде богослужіння. Ось, а з пів дев'ятого десь, ну, я думаю, до одинадцятої ми будемо тут, до, ну, до пів одинадцятого, до одинадцятої будемо тут чекати людей на свячення кошиків. Ось, тому всіх будемо раді бачити і запрошуємо на богослужіння.
З Великоднем, світлим християнським святом. Чудо Христового Воскресіння об'єднує всіх нас вірою у перемогу світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю. Колектив телебачення Капрі щиро бажає, аби цей Великдень приніс мирне небо та добробут у кожну українську родину.
Електронне посвідчення в Дії для ветеранів вже запущено в розробку. В Міністерстві у справах ветеранів повідомили, що після тестування система буде реалізована за два місяці. Також має відбутися запуск розробки електронних інструментів для набуття статусів та виписки з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Їх мають запустити через шість місяців. Великодні подарунки від Сергія Андрійченка. Малеча Срібного отримала смачні паски. Подробиці вже готові розповідати мої колеги.
До Великодня залишилися лічені дні і традиційно малеча чекає, аби поласувати смачними та запашними пасками. Депутат Покровської міської ради Сергій Андрійченко уже багато років опікується мешканцями Срібненського старостинського округу та привозить смаколики до свят. Сьогодні паски до Великодня отримали маленькі українці віддалених сіл Покровської громади.
Нехай Господь дарує нам свою безмежну любов, надію і незламну віру в перемогу. Нехай наші помисли завжди будуть чистими, серця сповнені милосердя і щирої любові, а душі відкритими для добра.
Зичу перемоги, надійного мирного неба над Україною, здоров'я, мира, злагоди, спокою та благополуччя кожній родині. І нехай всіляка біда обходить нас стороною. Христос Воскрес!
До свята уже готові і з нетерпінням чекають, зазначають малюки. Тож з нагоди порадували нас великодніми віршиками.
На Великдень в селі раді діточки малі, в церкві свічечки горять, всюди Божа благодать.
Дякуємо Сергію Сергійовичу за солодкі подарунки.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть.
Радість неба являє, Пасха щиро вітає. Радуйся щиро нині, Бог дав радість всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес!
Дякуємо Сергію Сергійовичу за солодкі подарунки. Нам дуже приємно.
Батьки кажуть, дуже вдячні, адже подарунки завжди приносять радість дітям, а це найголовніше.
Я вітаю всіх зі святом, і нам дуже приємно, що за нас пам'ятають, за наших діток і привезли нам солодощі. Дякуємо Сергію Андрійченку.
Молодці, що це привезли пасочки, діткам радість. Таке время тяжеле, звісно, зараз. Дуже хорошо.
У свою чергу Сергій Андрійченко каже, що для нього завжди було важливо допомагати тим, хто цього потребує. Адже сьогодні, коли за вікном триває війна, підтримка та увага мешканцям Донеччини потрібні як ніколи.
Далі пропоную дізнатися прогноз погоди на завтра, четверте квітня. За інформацією синоптиків, у Покровську хмар на небі спостерігатися в цей день не буде. День обіцяє бути ясним. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс трьох до плюс тринадцяти градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.